Абрикоси – це справжні сонячні фрукти. Всього декілька абрикос на день, і ви отримуєте потужну дозу бета-каротину, яка захищає серце, судини, мозок, а також в них дуже багато клітковини, яка допомагає працювати кишківнику як годиннику і знижує ризик розвитку раку товстого кишківника, а також в них багато магнію та калію, мікроелементів, які знижують тривожність, нормалізують тиск, покращують настрій, також містять багато вітамінів групи Б. Це справжній антидепресант літа, а також допомагають і при аритміях, і при анеміях. Але не переїдайте, 5-6 штук абрикос на день – це ідеально, бо в них багато цукру. Та намагайтесь не поєднувати з жирною їжею. Та не запивайте кисломолочними продуктами, ні кефіром, ні йогуртом, ні молоком, бо це пряма дорога до вздуття, коліків, навіть до ферментативного зриву. Та не можна вживати кісточку з абрикос, тому що там міститься ціанід та амігдалін, який перетворюється в синильну кислоту, яка блокує дихальні ферменти в клітині, і людина задихається. Та не можна їх консервувати з кісточкою, тому що тоді синильна кислота перейде в м'якоть або сік. Та тим більше при консервації всі поживні речовини інактивуються. Краще зимою вживати засушені. Бережіть себе, їжте сезонне, бо здоров'я починається з того, що ми кладемо на тарілку. Бажаю міцного здоров'я!